двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Перемишлі народилася Богдана Юліанівна Світлик Литвинко, підпільниця, письменниця, редакторка підпільних видань ОУН-УПА, ОУНівка, посмертно нагороджена Бронзовим хрестом за заслуги. Одна із українських підпільниць Дар'я Малярчин у своїх спогадах так відгукується про Богдану Світлик. Надзвичайно героїчної вдачі була ця людина, писала вона у спогадах. У ній водночас поєднувалися прикмети воїна, незламного борця за волю України, талановитої письменниці, полум'яного журналіста і ніжної, романтичної, добропорядної, щирою душею та ніжним серцем жінки, яку близькі та рідні звали Данусею. Богдана керувала жіночою сіткою у Львові. Початкову освіту вона здобула у школі Бориса Грінченка. Згодом була гімназія сестер Васильян, яку, до речі, вона закінчила з відзнакою. Дальше філологічний факультет Львівського університету. Ще будучи гімназисткою, вона стала членкиною молодіжної сітки Організації українських націоналістів, за що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році була схоплена польською поліцією, засуджена і сиділа у Бригідках. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Богдана виходить на свободу і знову йде у підпілля. Там вона познайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Зеноном Литвинко, який теж займався підпільною роботою і, ймовірно, загинув від рук енкаведистів в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Двома роками раніше, в тисяча дев'ятсот сорок другому році, у молодої сім'ї народився син Андрій. Добре розуміючи, що таке підпільна робота, постійні переховування по криївках, А працювала сім'я Литвинків на Закерзонні. Крім того, вона редагувала підпільні видання під керівництвом українського провідника Полтави Федуна. Вона віддає сина на виховання матері, яка його усиновлює. Більше жінка власного сина не бачила і з головою поринає у підпільну роботу. Працюючи в головному управлінні Організації українських націоналістів та Української повстанчої армії, редактуючи твори, набираючи е, ідейні програми е, ідейників українського націоналізму, Богдана Світлик-Литвинко друкувала частково і свої твори. Вона писала про повстанське життя, друкувалася в підпільних повстанських виданнях. Шукати персонажів, героїв для своїх творів їй не потрібно було, адже її оточувала героїка щодень. Вона бачила молодих хлопців і дівчат, які виборювали силою своєю, волею своєю незалежність України, які віддавали своє життя, не боячись йти на смерть, і добре розуміли, що воля України буде здобута тільки шляхом великої крові. Загинула Богдана Світлик-Литвинко в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, переживши свого чоловіка на чотири роки, коли поблизу села Либохори на них натрапила група енкаведистів, яка полювала за пропагандистами. Каральні органи Радянського Союзу ен ка ве де добре розуміли, яку роль відіграють пропагандивні агенти Організації українських націоналістів, і за ними полювали набагато більше, ніж за провідниками і керівниками Української повстанчої армії. Бо саме пропагандивні агенти відкривали очі українському люду на звірства радянської системи. Тому знайти і знищити таких діячів – це було першочергово для чекістів. Аби не потрапити до рук ворога живою, Богдана Світлик останню кулю приберегла для себе. Жителька села Либохори, поблизу якого загинула наша героїня, так відгукується про цей період.
Анна Пороховник розповідає, що вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року енкаведисти привезли до села убиту жінку, яку кинули на сніг біля сільради, де чергувала очевидиця. Їй наказали подивитись на вбиту, чи не знає її. Зі зворушенням дивилася на гарне лице і довге русяве волосся вбитої жінки, якої не знала. Повернувшись додому через дві-три години, оповідачка бачила велику групу енкаведистів, які везли цю вбиту жінку лише в одній сорочці, перекинуту через спину коня, догори обличчям, в сторону урочища Буковинки. Досі нам невідомо місце поховання Богдани Світлик-Литвинко, пропагандивної журналістки, української письменниці, оповідання якої, оповіданням якої досі зачитуються українці. Багатьом тисячам сучасників і ще більшій кількості їх нащадків оповідання, кореспонденція, журналістські дослідження, нариси, статті Богдани Світлик допомагали й допомагають пізнавати сторінки нашої історії в ході національно-визвольної боротьби.